Розкладають декорації, гримують акторів та слухають настанови режисера. На сцені музично-драматичного театру тривають генеральні репетиції перед відкриттям вісімдесят третього театрального сезону. Уже цієї неділі зал Мельпомени наповниться глядачами, а на сцені актори переживатимуть яскравий спектр почуттів – від розпачу до любові. Новий театральний сезон у Дрогобичі відкриють прем'єрою романтичної комедії Михаїла Себастьяна «Безіменна зірка».
В цей складний час ми розуміємо, що відбувається, що йде війна, що е, тяжко, психологічно тяжко людям. Ми е, вирішили з, е, дати нашому глядачу трішечки відпочити. Ми вирішили е, представити е, романтичну комедію. Романтичну сентиментальну комедію про кохання, про двох молодих е, закоханих людей.
Відкриття сезону у нас цього року рано. Ми завжди відкриваємося, відкривалися, верніше, в, десь в жовтні, так ми відкривалися, тому що у нас був гастрольний період. Ми гастролювали по Україні і верталися, і відкривали на своїй сцені сезон. А зараз ми не гастролювали, тому що всі міста, де ми якраз восени гастролювали, всі міста зараз в такому стані, знаєте, військовому.
Легку драматичну комедію про зародження почуттів між молодими людьми із різними життєвими долями дрогобицький глядач мав побачити ще раніше. Актори відшліфовували свої ролі, коли війна обірвала усі творчі плани. Відтак з новими силами до відкриття нового сезону артисти допрацювали комедію, бо зачекались на зустріч із глядачем.
Була перерва велика, бо ми готували ще до війни, але почалась війна, ми сили кинули всі на волонтерство, але зараз знов ми з сумісництвом робимо і волонтерську справу, і робимо, готуємось до вистави. Вистава, вона така цікава, вона лірична, музична така. У мене роль комедійна, характерна, я, я друг головного героя.
За сюжетом вистави однієї весняної ночі у провінційному містечку несподівано зупинився столичний експрес. У потягу їхала пасажирка, у якої не виявилось квитка. Відтак доля звела її з молодим вчителем, і між ними спалахує кохання.
П'єса, напевно, що про здійснення або не здійснення мрій. П'єса про е, зустріч, яка е, вирішує долю. Е, п'єса про людей, які в силу свого страху перед е, майбутнім, перед невідомим майбутнім, напевно, бояться робити якісь кроки, е, бояться кохати.
Чи вдасться закоханим зберегти свої почуття? Відповідь на це питання глядач має отримати, переглянувши п'єсу. Дві дії вистави відбуваються на одному подиху.
А давайте хоча б відкриємо вікно.
Ні, ні, будь ласка, не треба. Мадемуазель, ну не треба відчиняти вікно, ну прийде, це буде хтось іти, ну вас просто побачать.
То давайте відкриємо. Ну, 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 не чіпайте мене.
Вибачте, будь ласка, вибачте. Я вас не чіпаю.
А що? До вас ніколи не приходили жінки?
Що ви? Як можна так казати? Я порядна людина, я, я вчитель.
Ви хочете сказати, що я єдина жінка, яка увійшла в цей дім?
Жанр комедії театрали для відкриття цьогорічного сезону обрали не випадково. Кажуть, у житті кожного українця зараз і так багато переживань і негативу через війну. Культурний фронт ж покликаний лікувати душевні рани.
Це, мені здається, підтримує дух людський. Е, от ми ж літ, літом працювали, і ми знаємо, до нас на вистави приходили люди, вони шукали, що їм треба. Е, дуже багато приходили іменно на комедію, вони там відпочивали, вони трошки забували, виходили зі свого стану. Тим більше ж багато ж людей-переселенців.
Я глибоко переконаний, що це на часі. І психологи, і військові психологи про це говорять. Людина не може жити в постійній, в постійному страху, в постійній напрузі. Людина повинна бачити щось світле, вірити в це світле і йти до цього світлого.
Окрім комедії «Безіменна зірка», у новому сезоні актори муздрамтеатру дивуватимуть глядачів історичними виставами, трагедіями, сатирою та мюзиклами.
До Нового року в нас на випуску ще вистава називається «Дорога Памела», це режисер Влад Сорокін. Так само буде активно задіюватись мала сцена, тому що театр активно включився в роботу над малими формами і буде представлена вистава за п'єсою Мрожика «Серенада». І, звісно, ми давно вже так не залучали наш оркестр, готується, це буде такий невеличкий сюрприз, це буде так само комедія, це буде мюзикл, в якому буде приймати участь наш оркестр.
Наймолодших глядачів також чекають не менш цікаві вистави, серед яких і шоу ростових ляльок. Попри наповнення репертуару театру новими роботами, актори наголошують, не забувають і про підтримку наших захисників. У перервах між виставами продовжуватимуть готувати домашні смаколики на передову. Так двома фронтами, культурним і благочинним, театрали наближають нашу перемогу.